Любі, всім привіт! Завершився матч між Туреччиною та Португалією. Це група F. Трішки таки з запізненням, але все-таки хочу поговорити я про цей двобій. Дуже цікавий матч, друзі, сьогодні відбувався. Ну давайте все по порядку. Давайте все по порядку. Стартові склади. Туреччина 4-2-3-1, Баїндир. Це воротар. Акайдин, Баракаджи. Це у нас центральні захисники. Бартакджи, да, перепрошую. Кадіоглу, Челік по флангах, Хакан Чалханоглу та Айхан центральні опорні півзахисники. Кічку центральний атакувальний півзахисник. Акстюраглу, Акгюн по флангах та Бурак Йилмаз у нападі. 4-2-3-1. Португалія, Кошта в воротах, Пепе, Рубен Діаш захисники, Жоао Кансело, Нуно Мендеш по флангах, Вітінья, Палінья центральні опорні півзахисники, Бруну центральний атакувальний півзахисник, Бернардо, Рафа по флангах, Кріштіану у нападі. Давайте тепер по матчу. Португалія з перших же секунд захопила ініціативу, португальці більше володіли м'ячем. Хоча, знаєте, Туреччина непогано відповіла, там і Руй Кошті, я хочу сказати, довелося там вступати в гру неодноразово. Тобто я хочу сказати, те, що Туреччина десь в перші хвилин 10-15 навіть було поцікавіше, ніж португальці. Але Португалія, як один із претендентів, да, на титул, Португалія все-таки ось цей натиск Туреччини десь трішки витримала. Потім десь і гра пішла, і моменти у Португалії пішли. Ну і пішли моменти у Португалії так, що вони забили на 21-й хвилині, і Бернардо Сільва забив Нуну Мендеш, якого ви знаєте по Парі Сен-Жермен, ну, як завжди, пришвидшився, зробив простріл, футболіст Туреччини, нібито навіть відбилися, але захисник там, знаєте, так м'яч нібито відбив, ну не те, що прям відбив, він його так підчепив, м'яч відскочив, ну до Сілви, ну і Бернардо Сільва, по суті, розстріляв воротаря там з метрів, ну, десь метрів 11 пробивав Сільва. Сілва свій м'яч да й забив Бернарду. 1-0 на користь національної збірної команди Португалії. А потім на 28-й хвилині був автогол. Дуже, ну, скажімо так, нещасний випадок для Туреччини. 0-1, на рівному місці собі забили гол. Знаєте, ось бувають автоголи, ось коли там є там простріли, да, ми неодноразово. До речі, якісь рекорди тут по автоголам, да?
Але цей автогол найприкріший, напевно, тому що Акайдин просто віддав передачу на воротаря і просто не порозумілися. В протихід віддав воротаря Акайдин, таке буває. Футболісти Туреччини не встигли забити. Ну і ось так таке буває, це рідкість, але все-таки таке сталося. 2-0 на користь було Португалії. Ну потім Туреччина була такою злою, вони хотіли забити, в них були моменти, забити не вдавалося. А ось Бруно Фернандеш на 55 хвилині забив і третій гол. До речі, другий тайм також Туреччина хотіла швидко відіграти, але Португалія так витрималася, ідеально вибігли в контратаку. Кріштіану Роналду вийшов 1 на 1. І Кріштіану молодшинка, він не забив, ну він не сам пробивав, тобто Кріштіану міг і забити теоретично, це був вихід віч-на-віч, але там відкривався Бруно, і Кріштіану віддав на порожні ворота на Бруно. Ну, а Бруно, можливо, забив один з найлегших м'ячів у своїй кар'єрі у порожні ворота і зробив рахунок 0-3. Взагалом це Бруно асистував на Кріштіану, там, пам'ятаємо, за Юнайтед, да, ще коли вони грали десь за збірну. Тут навпаки, тут саме Кріштіану асистує на Бруно, ну а Бруно забиває. Бруно таки забиває. Я його з цим де вітаю. Ну а потім вже, в принципі, Португалія себе абсолютно спокійно почувала і довели справу португальці до логічного переможного кінця. 11-12 удари, по 3 в площину, 43-57 це відсоток контроля. 9-1 за кутовими. Це, напевно, єдиний показник, де Туреччина, ну, прям перестріляла португальців. Це за кутовими. Ось за кутовими перестріляла саме футболісти турецької збірної. Моментів було вдосталь у Туреччини, щоб забити. І Португалію вітаю, португальці виходять в плей-офф. Один гольовий шанс був у Туреччини, один вони її упустили. У Португалії три гольові нагоди, один упустили, дві нагоди свої забили гольові португальці. 43%, де я сказав, володіння у Туреччини, 431 пас, 372 передачі були вдалими і відсоток складає аж цілих 86%. Португалія 567 пасів, 507 пасів точних, 89% точність передач у національної збірної команди Португалії. З 11 ударів у Туреччини 3 в площину, 4 повз ворота, 4 удари заблокованих. У Португалії з 12 ударів 3 в площину, 7 повз ворота та 2 удари заблокованих. По відборах краще була Туреччина, 3 сейви кошти, що, до речі, показово, да? І справді. І один сейв воротаря Туреччини. То Туреччина награла на свій гол, без питань. 14-18 винісі м'яча, 8-9 перехоплення.
Ну і порушували правила, до речі, представники Турції більше порушували правила, 16 порушень, 3 жовті картки, Португалія 8 фолів, 2 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу, я думаю, це Бернардо Сільва. Хоча і Кріштіану сьогодні класний матч. Кріштіану віддав гольову передачу, ось, але якось мені Сільва сподобався. Ну, Туреччина, як завжди, Арда Гюлер. Молодий голодний хлопець, який хоче забивати. І Арда сьогодні, до речі, пару шансів мав. Зазирнемо в таблицю, як завжди, португальці достроково виходять. Перша позиція. А ось тут далі, ну, є питання, хто вийде далі? Туреччина друга позиція, але різниця -1, і у чехів -1. І Туреччина грає з чехами наступний тур. Грузія є, у них також 1 бал, -2 різниця, але гра з Португалією. Хоча з іншого боку, португальці, в принципі, в будь-якому випадку вже першу позицію собі забронювали. Ось, то, в принципі, можливо, португальці будуть невмотивовані, грузини, до речі, це можуть як хліб з маслом скористатися. Туреччина награла на гол, десь трішки Туреччину і жаль, тому що, ну, награли вони на свій гол, але, бачите, не вдалося Туреччині забити. Ну, а Португалія свої голи знайшла і перемогла. Ось я думаю, цей автогол на 28-й хвилині, він став переломним таким моментом. Навіть не гол Сільви, а ось саме автогол, який був на 28-й хвилині. Дуже прикрий автогол. І справді трапив. Знаєте, як би вам сказати, такі моменти, ну, вони бувають. Вони бувають, десь трішки не пощастило. Ось, але буває таке. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Ось, якось так. Дякуємо за увагу, друзі. Бережіть себе. Туреччина, Португалія 0-3. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.